Доброго дня! Мене звати Василь Гаращак, я адвокат адвокатського об'єднання «Донець і партнери».
Вітаю. Скажіть, будь ласка, коли повістка вважається правильно врученою?
Повістка вважається такою, що вручена належним чином у випадку отримання повістки особою безпосередньо, а також у випадку відмови особи від отримання повістки, про що складено відповідний акт про відмову та підтверджується відповідними фото та відеоматеріалами, а також у випадку направлення повістки засобами поштового зв'язку у випадку отримання такого поштового відправлення особою або відмови від отримання поштового відправлення.
Скажіть, будь ласка, після того, як людина оновила дані у додатку «Резерв Плюс», чи може вона все одно отримати повістку?
Так, особа може отримати повістку, оскільки є декілька видів повісток. А саме, повістка для оновлення даних – це у випадку невідповідності даних в системі оберіг та документам, які наявні в особи, повістка для проходження військово-лікарської комісії, а також повістка про призов на військову службу під час мобілізації.
М, Що буде, якщо людина не оновить дані протягом шістдесяти діб е, з вісімнадцятого травня?
Якщо не оновити свої дані, не виконати свій обов'язок, відповідно наступає адміністративна відповідальність. Стосовно особи може бути застосоване стягнення у вигляді штрафу. Також передбачена процедура обмеження особи в праві керування транспортним засобом.
Е, с- Скажіть, будь ласка, є випадки, вони відомі, коли співробітники Т Ц К пакують людей у бусики і увозять. Скажіть, будь ласка, чи мають вони таке право і що робити людині, якщо вона зіткнулася з цією ситуацією?
Е, ні, на таке право не мають, оскільки працівники Т Ц К та С П не уповноважені на затримання осіб та доставку таких до Т Ц К та С П. Затримання особи відбувається тільки поліцейськими та відповідно складається адміністративний протокол про затримання. Е, як у випадку того, що вас затримали працівники Т Ц К та С П, вам необхідно звертатися до поліції, а також до Державного бюро розслідування з приводу незаконних дій стосовно вас, а також інформувати про такі дії Міністерства оборони України. Рекомендуємо також залучати адвоката для отримання належної професійної допомоги правничої, а також з метою фіксації порушень зі сторони працівників Т Ц К та С П.
М, Якщо так е, відбувається, що працівники Т Ц К е, відбирають телефон, чи мають вони на це право і що робити взагалі в такій ситуації?
Працівники Т Ц К та С П також не мають права забирати телефон, оскільки відібрання телефону можливе виключно за наявності ухвали слідчого судді про обшук майна або огляд особи та вилучення відповідних предметів. За інших обставин вилучення у вас телефону є неможливим та незаконним.
Дякую.
Дякую.